Операцію із порятунку червонокнижної птахи влаштували у Полтаві. Місцеві жителі знайшли поранену гагару. В Україні такий вид не мешкає. Як птаха опинилася посеред міста та чи зможе знову літати, розкаже Олена Орлова.
Птаху, схожу на качку, Олена разом з донькою знайшли поблизу сусідського під'їзду.
Підійшли, дивимося, тут птах. Леся почала плакати, мама, пташка в біді.
И у нее пальчик болел, и, у нее, и она была больна, и у нее была кровь.
Знайду вирішили забрати додому. Їсти з рук людей перната відмовлялася.
Побачили кров на лапах, запакували в сумку, однесли до ветеринара. Той оглянув, каже, на крилах садна, на лапах садна, але нічого не зламано.
Орнітолог визначив, знайдена птаха – це гагара. Вони в Україні не проживають, лише мігрують територію вздовж річок. Багатоповерхівка, у дворі якої і знайшли птаху, розташована недалеко від Ворскли. Вчений припускає, гагара вдарилася об електродроти.
Оскільки крила там чітко обрізані, а певна кількість вологи все рівно на птахові зберігалася, то якраз відбулося коротке замикання. Десь між проводами вона торкнулася одним крилом і другим крилом, коротке замикання і, власне кажучи, крила якби були якби відрізані.
Нове житло птасі знайшли через соцмережі. Доправити гагару до нового дому зголосилися рятувальники.
Бачите, от вона залізла під руку, може, трішки боїться. Ну, взагалі тварини вони бояться техніки, ну, автомобілів.
Прийняв гагару в себе власник розплідника домашніх та екзотичних тварин.
Пташка, ай-яй-яй-яй. Ну, літати вона вже не буде, мабуть.
Та ви що?
Да.
Літати не буде вже, так?
Ну, подивимося, нічого страшного. Майбутнє ці пташки, якщо вона житиме, от з весни вона буде піде на водойми на свої басейни, і вона буде з птахами другими жити.
З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал «Україна».